Доброго дня, дорогі друзі, підписники, всі, хто завітав до мене у мій садочок сьогодні в неділю, 15 грудня. На дворі знову зима. Ну, знову, бо у нас то тепло, то розтає, то сніг, то мороз. От учора був мороз, сьогодні вже відлига, сніжок пролітає. А я зараз їду на нову почту отримувати посилку з Флоріум. Багато хто пише свої сюжети і розказує, що не покидає ця хвороба <laughs> нікого із садівників, із квітолюбів. І от я теж повелася на знижки у Флоріум і вирішила, що цибулькових багато не буває. Тому зараз їдемо на почту, подивимося, що там прийшло нам. Ну, прийшло те, що замовляла, надіюсь. Те, що було в наявності вже, бо вже всі люди давним-давно замовили, посадили і забулися за це. Ну, а я вирішила садити серед зими, ну, так як і минулого року. Я саджу це у горщики, я вам розказувала і показувала, а потім це все виставляю в садочку, або можна прикопувати. Ну, ось бачите, як виглядає ялиця під снігом. Ну, можливо, хтось не любить, коли вона на відмостку розростається, а я це люблю, як вона мені отака широка і повиходила аж за межі. Хоча вже тут на вулиці вона, то треба її обстригти. І ось наші барбариски молоденькі. Це ідея мого чоловіка посадити, чергуючи червоні і жовті. Тут чергується кущ червоних, кущ жовтих. Ну і ось бакопа, вірніше не бакопа, а піраканта. Бачите, маленька-маленька така піраканточка. Третя не вижила. І ось іще одна є. Перша, бачите, там стерчить невеличка паличка така снігу. Ото вона, піраканта. Ну, в общем, поїдемо зараз за нашими покупками. А ось юбка під снігом. Люблю я ці композиції: білий сніг і темно-зелене, стрімко стріловидне листя таке, яке піднімається вгору. Ну, а так виглядає зимою наша прибудинкова територія. Тож, дорогі друзі, поїхали.
Ну от, продовжуємо наш шопінг. Іду в свій, скажімо, свій улюблений магазин Бруньку. Ну що ж, треба тепер купити ґрунту. Я вам хочу показати, як гарно виглядає у нас в Макарові у парку оця от рослина. Ви знаєте, як вона називається? Магонія. Я думаю, всі знають. Магонія дуже гарно квітує весною жовтими суцвіттями, схожими на мімозу. Ну, мені так схоже воно на мімозу. А зараз воно нагадує ягоди. Чого ягоди? Ну, якоїсь голубіки чи щось таке. Можна взяти каву смачну, можна просто прогулятися парком. І ось бересклет. Який живописний варієгатний бересклет серед магоній. У нас відкрився відділ Сансей магазин. Треба буде зайти. Ну, а ми поки йдемо в Бруньку. І треба купити ґрунт для посадки моїх замовлених цибулькових. Ну, от, дорогі друзі, я і отримала посилку із Флоріум. Бачите, ось коробочка така. І перелік усього, що я отримала. Ну, ось перед вами <laughs> всі мої покупки. Ну, і саме перше, що я рада, що я отримала півонію. Піонія сорт Торхет. Топхет. Топхет. Значить, ну, давайте подивимося, яке там корневище. Зараз я візьму ножниці і ми заглянемо всередину. Ну, от, бачите, яке корневище, і брунічки тут є, і брунічки є. Ось, бачите, непогана така брунька від цієї піонії. Ну, тепер мені її треба посадити. Сьогодні у нас грудень. Я думаю, що я посажу це все, ну, планую собі посадити це все в горшок і поставити десь у місце в якесь прохолодне, щоб воно до весни там собі стояло. Ну, це я так собі надумалася. В мене такого досвіду ще немає, але буде такий досвід, бо все-таки півонії досить таки дорогостоячі рослини, а тут знижка була така досить суттєва, тому я і замовила ці всі рослини. Ну, це один сорт піонії. І ще зараз покажу другий сорт. Ось він. І тут у нас піон Барзелла. Бартзелла. Це жовтий піон. Зараз розглянемо, подивимося, що там всередині. Ну, тут таке теж корневище трошки скромніше, але теж є дві бруньки. Нормальні такі дві бруньки, і це вже радує. Ну, от, це стосовно піонів. Бо піони, вони, ну, такі дуже дорогостоящі, і ще раз повторююсь, а минулого разу <laughs> мені прийшли дуже маленькі корінчики. Ну, просто корінчики були настільки маленькі, там по сантиметрів, може, 8, отаке от щось, паличка така, це все. І брунька там манюсінька була, то я це садила в 21-му році їх, а зацвіли вони у цьому році, в 24-му. То це ж уявіть собі, скільки я ждала. Ну, та ще пересорт був. То я якийсь період взагалі не виписувала ці піони, тому що дивлюся, ну, такі питання дуже і дуже двойственні, скажімо так, чи да, чи ні, тому що, по-перше, пересорт можна отримати, а по-друге, ждати 3 роки, щоб воно зацвіло і подивитися, що там пересорт, ну це ж теж не діло. Понімаєте, то я якось трохи остила була з цими піонами, але ж дуже так хочеться. Дивишся і от такий хочеться, і хочеться, і хочеться, і тому я це знову таки рискнула виписати ці піони. Тим більше, що на них вже знижка була якась. Ну, а крім цього, тут іще ціла купа лежить і цього. <laughs> Як ви бачите, ну, все передивлятися не будемо, але тут є і гіацинти. Ну, ось, наприклад, це нарцис. Індірас називається, якщо я правильно прочитала, Індірас.
Так, я всі їх дивилася, як вони виглядають, там вони різні бувають, різні є. І білі, і жовті, тюльпан світ. От, далі, ну, це гіацинт якийсь я бачу. Гіацинт Міс Сайгон. Міс Сайгон. Ну і знову ж таки нарцис Голден. Ну, я старалась такі брати, яких у мене немає. Тюльпан Рококо, наприклад. Ну, от зараз я це все діло уже в ґрунт садити не буду, хоч на дворі і плюс 8. Посажу я це все в горшки. Так я собі вирішила, що я вже не буду там в ґрунті десь щось шукати, а посажу в горшки. Ну і потім результат уже вам покажу, який. Ну, от таке в мене сьогодні для вас відео. І хочу показати ще сьогоднішню погоду на дворі вам. Ну, як ви бачите, на дворі погода така собі, можна сказати, весняна. На дворі немає морозу, плюс 4. Ну, але все-таки не хочеться мені в холодну землю лізти зараз і щось там сажати в землі, хоча вона не замерзла і можна з нею працювати. Посажу я у горщечки і потім уже весною або зроблю перевалку в землю, або вони будуть квітувати в горшках. Ну, як захочу, так уже і буде. Ну, так, дорогі друзі, на цьому всім дякую вам за те, що ви завітали до мене на канал. Дякую вам за те, що ви в мене є. Пишіть свої відгуки, можливо, ви мені щось порадите з посадкою цих рослин, які я купила. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей, всім здоров'я, мирного неба над головою, успіхів у всіх ваших починаннях і ваших ділах. До побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Не забудьте поставити уподобайку, написати відгук. Всіх вас люблю. З найкращими побажаннями до вас. Наталія в своєму трояндовому саду.